Бойові відьмочки у двадцятому ліцеї волонтери шістсот днів поспіль плетуть маскувальні сітки та шиють захисні костюми для військових.
Оксана Ваміш роками працювала у банківській сфері та ніколи раніше не вміла шити. Але російська агресія кардинально змінила її життя.
І я за один день сіла і почала шити, тому що немає часу, е, от немає часу, щоб сидіти і дуже довго вчитися. Це для захисту хлопців, для маскувальні костюми. Вони дуже легкі, вони вдягаються е, поверх е, військової форми. От ми їх вишиваємо, тобто от в такому форматі от ш'ємо. От такі штани. Вони, вони універсального розміру.
Костюми, які шиють, волонтери назвали на честь покровительки відважних воїнів. Вдень встигають зробити від семи до десяти штук. Та цього мало, адже на фронті хлопці чекають на допомогу.
Кожен місяць я збираюсь, кажу, я там через місяць, все, дівчат, я вас лишу, на вихідних буду, буду цей. Не можу я морально. От ми того тижня нам, ми були в військовому госпіталі, нам подарували прапор е- хлопці. І вони поранені, без ніг. І коли хлопець сказав про те, що я би вас хотів би обняти, встати і обняти, а, але я не можу.
Волонтерську діяльність у двадцятому ліцеї в перші дні повномасштабного вторгнення розгорнули за ініціативи вчительки фізкультури. Юлія Гончарова розповідає, її чоловік пішов захищати країну, а вона не могла сидіти, склавши руки. Тепер продовжує плести сітки і кроїти костюми в перервах між уроками.
Я сьогодні підрахувала, у нас одинадцять зим-, одинадцять замовлень на осінні сітки і вже сорок три на зимові. І е, сніг може випасти в будь-який момент, а у нас, виходить, три батальйона і три бригади, відповідно, різні. І хлопці просять зимові сітки. Якщо у нас людей багато, да, ми встигаємо. От на за прошлий тиждень ми відправили шість, чотири, десять, дванадцять сіток.
Жінки кажуть, якщо на початку не було матеріалів, то тепер катастрофічно не вистачає вільних рук. Аби хоч трохи допомогти волонтерам, на перервах до плетіння маскувальних сіток долучаються учні ліцею.
У мене не дуже зараз виходить, але я стараюся. Ну, майже кожного дня. Я, я тільки недавно почала. Раніше я просто приходила з мамою і допомагала їй.
Вони самі розуміють, дуже багато батьків служать на фронті, тому діти самостійно підходять, мають вільний час, так само, як ми вчителі, маючи вільну хвилинку, ми приходимо, в кого вікно, на перерві, ми стоїмо до сітки. І тому постійно, постійно є. Але закінчується навчання, діти йдуть додому, тому що домашні завдання, секції, і в нас є вільні місця.
Долучитися до важливої справи закликають всіх небайдужих чернівчан.
Ми живемо в двох реальностях, я вам чесно скажу, тому що Ну, не можна так. Одні відпочивають, а, а другі працюють. Тобто хлопці захищають. Ціна нашого спокою, нашої ранішньої кави, спокійно, да, там, дойти на роботу спокійно, там, е, випити, навіть от просто сісти, випити кави в спокої, вона дуже дорого коштує.
Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.